Консультація для батьків на тему про гарні манери та умови їх виховання. Як іноді хочеться батькам, щоб у присутності сторонніх людей дитина поводилася виховано, здоровалася, дякувала, не перебивала співрозмовника, не грубила і ще багато різноманітних не. Насправді ж із дітьми часто трапляються дивні історії. Наприклад, до вас у гості прийшла ваша давня приятелька, а малюк ніяк не хоче знайомитися з незнайомою тіткою і говорити їй «здрастуйте». Вам ніяково, ви сварите дитину, а вона ж зовсім не винна. У такому вчинку немає ні краплі невихованості. Іноді малятам властиво лякатися незнайомих людей. Якийсь час вони звикають і тільки потім можуть вільно та невимушено спілкуватися. Що ж таке насправді гарні манери? Багато чого з того, що ми так називаємо, просто здоровий глузд і звичайна вічливість стосовно оточуючих. І для цього, щоб ці манери стали природними для дитини, вона повинна постійно в них практикуватися, тобто поводитися чемно і виховано не тільки на людях, але й вдома. Батьки – найкращий приклад для дітей. І якщо тато чи мама вчора були нечемні із продавцем в магазині, то сьогодні дитина може так само розмовляти із ким завгодно, тому що так розмовляли батьки, а маля прагне повторити їхню поведінку і говорити так само. Тому батьки, що прагнуть прищепити дитині гарні манери, повинні насамперед почати із себе. Гарні манери – це ще й знання того, як потрібно розмовляти з людьми та робити компліменти, здатність реагувати на почуття іншої людини, бути чуйним, дружелюбним та терпимим. Тому просто навчити дитину говорити «здрастуйте» або «дякую» замало. Важливо пояснювати і показувати, як потрібно ставитись до тих, хто молодший, хто слабший, до літніх або незнайомих людей. Дорослі чудово розуміють, що вміння поводитися виховано залежить від того, наскільки людина володіє собою та контролює свою поведінку. Тому немає сенсу вимагати від дворічного малюка, щоб він не колупав у носі в присутності гостей, хоча пояснити, чому так не потрібно робити, обов'язково потрібно. А от дитина 5-6 років уже цілком здатна контролювати свою поведінку. Її можна попросити їсти акуратно, ділитися цукерками і не розмовляти голосно в театрі. Починати навчати гарних манер можна в будь-якому віці, але фахівці вважають, що ви полегшите завдання, закладаючи основи поведінки до 7-8 років. Не можна, навчаючи гарних манер, порівнювати свою дитину з іншими. Такі зауваження, як «От Сергійко привітався, а ти що, не вмієш чи що?» Замість гарної поведінки швидше за все викличуть у дитини злість або ревнощі.
І пам'ятайте, не слід сварити дитину, якщо вона щось зробила не так. Особливо це шкідливо робити в присутності оточуючих. Краще придумайте умовний знак і домовтеся з дитиною, що якщо вона забуде, як поводитися або зробить щось не так, ви непомітно покажете їй цей знак.